Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися то, що почув сьогодні і зрозумів для себе, що тільки Божі люди включають мозги і доносять нам Боже пророчество останнього дня, яке в сьогоднішні дні вже багато збулося. І сьогоднішнє откровення, воно реально включило мозок. Пастирі показали, що сонце вже не дає свого світла, і яке воно покривається чорними плямами, яке завбіжки землі. Це означає, що світ стоїть на початку відкриття шостої печатки апокаліпсису, де було сказано: «І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена: кров і вогонь, і куряву, переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Тому то прикличмо Господа у своє серце, у своє життя. Включати мозок треба, тому що Бог, Він зупиняє свій гнів заради вибраних дітей. Треба покаятися, поставити Бога на перше місце і служити Йому у вірі, в правді і у любові. Амінь.